Привіт і ласкаво просимо знову. Ви коли-небудь чули про PDF-файли? Звичайно, так. У нас може бути декілька причин, чому ми хочемо перетворити наш документ у PDF-формат. PDF не тільки добре запобігає редагуванням, але й гарантує, що документ виглядатиме належним чином, незалежно від того, яку систему використовує одержувач і таке інше. Це може здатися вам знайомим, якщо ви переглядали відео з інформацією про обмін документами. Для початку ви можете надіслати документ у форматі PDF електронною поштою. Це особливо зручно, якщо все ще потрібно вносити зміни. Ви можете зберігати редаговану версію в M-Files, а PDF-файл додається безпосередньо до електронного листа. Отримавши коментарі, ви можете просто зайти в M-Files та внести зміни в оригінальний документ. Ви також можете зберегти документ у форматі PDF. Це підходить для ситуації, коли вам не обов'язково надсилати PDF-файл, але ви хочете зберегти його десь на комп'ютері, на спільному диску чи в іншій системі. За допомогою цих двох параметрів конвертації ми можемо зберегти PDF-файл у M-Files. Якщо вам більше не потрібен оригінальний файл і ви хочете його конвертувати, тоді це ваш варіант. Використовуйте цей параметр, якщо PDF-файл має бути остаточною версією та не очікується жодних змін. Але що якщо вам з якихось причин все ще знадобиться і оригінальний файл? Ви зможете знайти його в історії версії. Якщо ви хочете зберегти оригінальний файл, але також хочете його конвертувати, ви можете зробити це. Така дія перетворить файл на багатофайловий документ, який міститиме ваш оригінальний документ, а також версію PDF. А тепер на завершення конвертація у PDF за допомогою робочих процесів. Деякі робочі процеси можуть конвертувати ваш документ у PDF, якщо його стан процесу змінено. Це може статися на початку, всередині або в кінці робочого процесу, залежно від того, як його налаштовано. Тут застосовуються ті самі параметри. Ми можемо або перетворити файл у PDF, змінивши його, або перетворити документ на багатофайловий документ, який міститиме оригінальний файл та файл у форматі PDF. Наприклад, ми могли б перетворити затверджені операційні процедури на PDF-файли, щоб нашим співробітникам було зручніше їх читати. Сподіваюся, я зміг перетворити вас, але не в PDF, звичайно. Якщо ви відчуваєте, що готові зробити наступний крок у своїй подорожі, і ми разом підкоримо світ управління документами.